Нескорених запалят люде, котрых война зачепила найвеце. Няньо і дідо нашых оборонців, героїв, чий сын і онук боронят нас на войні. Славный Лемко, котрый ся вродив на рідных землях Лемківщины в селі Лабова, Лев Мончак. Прошу, оген до рук. Наш Мишко Адамчак, наш оборонець, молодый Лемко, котрый боронит нас в складі батальйону «Госпітальєры», родиче з Тилявы, Лемківщина. Прошу, берте оген.
Сембрат Світлана, військова, з 2016 року на фронті у складі 39-го зенітного ракетного полку. Красна лемкиня, чий родиче з Боднаркы Іванівкы, Лемківщина.
Гнеска запалює ватру Богданка Джиджора, донька оборонця, героя Василя Джиджоры, котрый воює в 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила. Маленька лемкиня, родиче котрый з Мілика, Лемківщина. За старовинным звичаєм нашы леґіникы обходят нашу Ватру нескорених. Прошу дати пляц для обходу.
Куди я ходила, не любити было, не любити было кого я любила. Не любити было, не любити было кого я любила. Горами, стежками, не любити хлопця, не любити хлопця.
Наші старійшини Благословіня ци на шлюб, ци до войска Лемкы приходили під хрещеными топірцями поважных Лемків. І гнес старійшины нашого лемківского роду Штефан Криницькый, Ігор Дуда, Федір Лабик, Василь Демчак підоймут топірці над головами нашых Лемків. 80 літ прешло з того часу, як нас депортували, і якы вітры бы не дули, Лемко тримав ся свого, якым бы гіркым не быв наш льос. Мы выжили, мы ся не скорили.
Наша гнешня ватра то символ той нескорености лемківского народу. Най тот святый огень підійме ся в небо і огріє душі тых, котрі уж не з нами, котрі тримають над нами небо. Най він одозве ся в серцях вшыткых нашых сестер і братів по кирві, по цілім світі. Най тримат моцности духу нашых оборонців, героїв. Най на цілый світ іде гук, же ту, в Монастирисках, на ватрянім полю зобрали ся Лемкы, жебы вдарити в дзвін памяти і запалити ватру нескорених.
Так у файный ракурс, ми сфотографуватися троє.
То запальме тот огень очищеня, освяченя і світла. Тот огень то єст наша памят. Тепло рідных Бескидів, той рідной стороны, незабытых сіл, з котрых нас выгнали, то єст огень, котрый до гнеска опікат нам душу, як гіркый спомин о лемківскій минувщині. Вклоньме ся тому святому огню.
Рідна Лемківщино, мила, сотні рідных сіл залишеных, заплаканых, обпаленых, но лем не забытых.
Тільки дивіться, буде горіти.
Там. Юрцю, де наш? Хлопці, Володя, заберіть факели. Факели.
Все, втікаємо, бо зараз буде дуже сильно.
О.
Красиво розведіть отак. От, ватра. Підборідчок догори трошки. Молодці, добре.
Як скажете.
Окуляри де ви зробили?
Ніхто не має. Народна майстриня.
Я думала, що ви така висока. Як я.
А, то я. Зразу сестер.
Давайте тепер я вам даю червоний. Чекайте, то я ще чорний не даю.
Ой, пече.
Як ти
Лемківська народна пісня в обробці